Всім привіт! Я вийшла, ще немає 7 ранку. Я вийшла поки сиро полоти цибулю. Бо вдень <laughs> зараз дуже жарко. Ми вчора поки посадили картоплю, потім у дворі полила те, що розсаджувала свої квіти. Флокси там, фіалка біла, люпин. Так перегрілася, ввечері потім на голову було дуже погано. Організм відвик від такого сонця. Так що і ви бережіть себе. У мене навіть руки трохи покрасніли. Ну, таке небезпечне сонце влітку, а отак навесні дуже такі швидкі перепади температури. Холодно-холодно, а тепер враз тобі все розпустилося і все зелененьке. Пройдімо до моєї полуниці. Дівчата, хто ще хоче полуницю? Дуже гарна. Вже мікс із двох сортів, тому що моєї отії шикарної вже сьогодні я викопаю, вже не буде. Буде, ну, тільки мені залишиться, але я її ще розведу. І у нас оце вже 2-3 дні як роса. Яка ж тільки красива роса. Тут у мене разом посаджені, вони плетені, переплетені, і я думаю, їх десь в однаковій кількості, але ці сорти дуже схожі за виглядом ягоди. Азія, італійська селекція, і Хоней, американська селекція. Ягоди крупні, якщо правильна агротехнологія, поливати, не давати засихати. Якщо у кого капельний полив, ягоди по 50 грам одна. Ягоди дуже-дуже крупні. І стигнуть вони, знаєте, якось так дружно. Наче нема-нема, а потім <laughs> як пішла. Ну, полуниця непогана, непогана.
Якщо хто бажає, я ось вранці прокинулась, думаю, чи справедливо я поставила ціну в 5 гривень за один корінчик. Молодесенький, не старий, молоденький, у 5 гривень. <laughs> Походила по сайтах, подивилася. Ну, саме таке дешевше, що я знайшла, це 38, по-моєму, гривень за 5 саджанців. Але ж ви розумієте, які вони в стаканчиках приходять. Я бачила. І в блогерів, які розпаковують і садять. Ну, в цьому році з них врожаю ще не буде. А ця полуниця, якщо ви зараз посадите, поллєте, не дасте їй засохнути, на початку червня вона вам уже гілочку ягід викине. Так що вирішуйте. Я копаю від душі, додаю ще додаткових чимало. Ну, подивіться, яка гарна. Яка гарнесенька. Це я вчора вже копала. Копаю так, щоб десь приблизно мені рядки оставалися. Я сама її замовляла на Фейсбуці у продавця у 2020 році. Зараз я не знаю, скільки там у неї ціна, тому що вона прайс висилає в особисті повідомлення, я не питала. Ну, по-моєму, вже <laughs> тоді вона була по 7 гривень. А зараз, напевно, вона вже дорогша. Ну, так як вона в мене змішана вся у кучці, два сорти, тому по 5 гривень. Але ви не пошкодуєте. Під відео я залишу свій вайбер, і в попередніх відео він є. Але відходить дуже гарно, дуже гарний корінчик. Відправляю новою поштою. Сиренька, свіжо викопана. Сьогодні ж буду копати ось. В обіди буду вести, ну, перед обідом. Ну, а я пішла полоть. Бусинка мій ще спить. Ой, пролізла. Треба зняти ту нитку. Сонечко вже гріє. Вже відчуваю на лиці, що сонечко гріє. Так що вирішуйте щодо полуниці. Буду полоть. А як пташки, до речі, співають. Скільки нових голосів з'явилося.
Це, знаєте, відео я взимку шукала для озвучки для іншого каналу. Ой, забросила я його <laughs> ніколи. Треба, щоб читати, тиша була абсолютно. Я шукала відео без ліцензії, звук птахів, природи, звук, оце, звук води. То це, в принципі, те саме. Ось таке коротке відео. <laughs> Всім бажаю гарного дня. Відео оголошення про полуницю. Головне, вітру немає. Тихо, гарно. Зустрінемося ще протягом дня. Всім до побачення.